Мальви-це високі літні квіти, які прикрашають сад своїми яскравими фарбами. Ці старомодні фаворити додають виразності задньому плану клумби, поєднуючись з іншими багатолітниками і однорічниками. Вони не тільки красиві, але й приваблюють запилювачів, роблячи сад ще живішим. Однак у мальв є ворог-грибок, який вражає саме ці рослини. Іржа мальви-поширене захворювання, спричинене грибком Puccinia malvacearum. Якщо він оселився на рослині, позбутися від нього складно, але раннє виявлення і правильний догляд допоможуть стримати його поширення. Що таке іржа мальви? Іржа мальви-найчастіше грибкове захворювання у цих квітів. Грибок вражає листя, стебла і навіть зелені частини квіток. Він швидко поширюється, хоча рідко вбиває рослину, викликає пожовтіння, уповільнення росту та передчасне опадання листя. Хвороба починається з нижніх листків навесні і посилюється до літа. Грибок любить тепло і вологість. До осені уражені листя зазвичай засихають або опадають. Рослини сімейства мальвових, включаючи бур'яни на зразок проскурника, теж можуть бути переносниками грибка. Ці бур'яни служать резервуаром інфекції, яка легко переходить на мальви. Як розпізнати іржу мальви? Перші ознаки – жовті або темно-червоні плями на листках. Спочатку вони з'являються внизу рослини, а потім піднімаються вище. Плями невеликі, діаметром від однієї восьмої до однієї четвертої дюйма. На нижньому боці листків утворюються горбки оранжево-коричневого кольору, це спори грибка. З часом вони поширюються на стебла та чашолистки. Ці горбки пустули, в яких дозрівають суперечки. Вони псують вигляд листя, роблячи їх дірявими і ажурними, а потім листя засихають. Чому з'являється іржа? Грибок потрапляє в сад з вітром або через заражені рослини. Він швидко поширюється під час дощу або поливу. Спори люблять тепло і вологість. Вони зимують у стеблах і опалому листі, а навесні знову заражають молоді пагони. Як лікувати іржу мальви? Якщо грибок вже з'явився, повністю позбутися від нього складно. Але можна уповільнити його поширення. У період зростання. Видаляйте уражені листя відразу, як тільки помітите симптоми. Якщо зараження локальне, зріжте тільки хворі частини. Не кидайте їх у компост, краще викиньте їх у сміття, щоб спори не поширювалися далі. Після роботи із зараженими рослинами дезінфікуйте інструменти спиртом, сімдесят відсотків ізопропіловим.
Деякі садівники використовують фунгіциди, але вони не завжди ефективні, оскільки спори розносяться вітром. Якщо вирішите їх застосовувати, дотримуйтесь інструкції і чергуйте різні препарати. Наприкінці сезону. Восени зріжте стебла під корінь і приберіть всі рослинні залишки. Це зменшить кількість спор, які можуть перезимувати і заразити нові рослини навесні. Як запобігти іржі? Найкращий захист – правильний догляд. Купуючи нові рослини, перевіряйте їх на ознаки хвороби. Не беріть насіння з заражених мальв. Видаляйте бур'яни сімейства мальвових, наприклад, просвирник, вони можуть бути переносниками грибка. Також оглядайте гібіскуси, лаватери та інші споріднені рослини. Полив. Мальви люблять помірно вологий ґрунт, але не переливайте їх, грибок розмножується у вологому середовищі. Поливайте під корінь, а не зверху, щоб листя залишалися сухими. Якщо використовуєте дощувачі, включайте їх вранці, щоб рослини встигли висохнути за день. Відстань між рослинами. Залишайте достатньо місця між мальвами, щоб повітря вільно циркулювало. У тісноті створюється вологе середовище, сприятливе для грибка. Оптимальна відстань – від вісімнадцяти дюймів. Добриво. Мальви добре ростуть в багатій органікою ґрунті. Якщо земля бідна, додайте компост. Уникайте надлишку азоту, він викликає бурхливий ріст листя, але послаблює рослину, роблячи його вразливим до хвороб. Вибір сортів. Деякі сорти мальв стійкі до іржі. Наприклад, серія Хейлоу, абрикосові, рожеві, вишневі та лавандові відтінки, або Елсея фисифолея з листям, схожими на фігові. Також спробуйте Елсея рагоза, цей вид з жовтими квітами рідко хворіє. Щоб приховати нижнє листя, яке може бути уражене іржею, посадіть мальви серед інших квітів. Часті питання. Чи може іржа вбити мальву? Зазвичай немає, але вона послаблює рослина, погіршуючи його зовнішній вигляд. Як поширюється іржа? Спори розносяться вітром, дощем і через заражені рослини. Чи може іржа перейти на інші рослини? Так, але тільки на споріднені види, гібіскуси, лаватери, просвірники.